Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Hyundai Sonata. Автомобіль у нас 2015 року випуску, обладнаний 2,4 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження професійно відновлені. Автомобіль у нас має пробіг 190 тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля 9 790 доларів. Ми маємо чудову оптику. Також має автівочка днівні ходові вогні, гума 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка задній ряд весь повністю потонований. Має чудову задню оптику, камеру заднього огляду. Далі, друзі, перейдемо до салону. Нас зустрічає світло-сірий салон, текстильний, в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань. Карта заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду. Нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, управління світлом. Далі, друзі, мультимедіа, кондиціонер. Ось так у нас виглядає автівочка з камери заднього огляду та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас є послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.